Ну що, заходимо в склепік.
Склепик в магазин Jusk. Jusk вітає вас.
Вау.
Що вони тут
Що тут нового хорошого?
приготували?
До свят.
О, дивись, яка вже посуда тут.
Дуже гарно.
Миска сімдесят злотих.
Ого. Як дорого.
Але то дивись, який дизайн, то щось таке нове.
Так.
Штучні квіти.
Це що таке одіяльце для моєї мами якраз. Вона так любить вкриватися такими легесенькими одіяльцями.
Ну, ось буде восьме березня, і ти її купиш.
Тільки ціни нема. Я дев'яносто дев'ять.
Скільки?
дев'яносто дев'ять. Тут це для саду і для городу. Більше, правда?
Угу.
Що тут?
Якийсь драгиновий коц з полару.
Угу. То він.
А дивись, вони вже зараз зробили, можеш для своєї малишки купити сердечко таке.
Ну, так. Так. І таке сонечко. двадцять сім п'ятдесят, двісті сімдесят гривень.
Сонечко, бо таке сердечко.
Класна ціна.
Ну,
Може, такі лимони для неї чи.
ось дивись, мама твоя хотіла коц, коштує двадцять сім п'ятдесят, такий ось коц.
Угу. Ну от, то не, не є дорого, за двадцять сім злотих.
А може ти собі купиш такі штучні лимони?
<laughs>
Ти думаєш, щось тут буде таке цікаве до Паски?
Ну, можливо, бо за- магазини зараз приготовлять щось такого цікавого.
Так, а тут що? Ванса, подушка за тридцять злотих, така ніби орпод...
Ортопедична. Це нормальна ціна.
Ортопедейшн.
І така файна. О, а сама дешева ковдра. Не ковдра, а подушка десять злот.
Угу. Один раз переспати і викинути.
І зб'ється. То правда.
По десять злотих подушка.
То правда.
А тут є такий кош, такий акційний кош на знижку.
І тут дуже великі знижки, до речі, от десь по тридцять п'ять злот. Е, така штора.
Дешево.
Та. А була сто дев'ять злот. О, будь ласка. Це що? Матрас. На матрасник. дев'яносто на двісті. Розмір. сто дев'ятнадцять. Ну, звісно, дорого.
І це такий, як в тебе, на матрасник. О, а тут така шикарна постіль, подивись, яка. двісті сорок дев'ять злотих.
Ну, такий жатий сітчик. А тут біла постіль. сто шістдесят на два, сто п'ятнадцять злот.
Ага, напевно. О, що це? чотириста сорок дев'ять? Gold.
чотириста сорок дев'ять ось така постіль. Ви представляєте, сто доларів. Понад сто доларів така постіль коштує.
А оце і тут пише рабат сорок дев'ять злот.
Можливо, та не входить, можливо, та якась новинка.
На вибір. А, на матраси. п'ятдесят відсотків знижка на матраси. Додому. Ой. Вибирай, що тобі треба.
<laughs> Вибирати.
Щось нічого хорошого такого сильних по сто десять злот, будь ласка.
А то яка? Дивись, сімдесят п'ять злотих, така хороша.
Ось. А от дивись, яка зверху, яка ціна.
шістдесят злотих.
Так. Це супер. З мікрофібри. До речі, це хороший матеріал.
Угу. шістдесят злотих, але це малесенький розмір, це сто сорок на двісті, це на малесеньке односпальне ліжко. А тут от ця, дивись, сто десять, ця шістдесят п'ять, а ця коштує сто десять, двісті на двісті двадцять.
Угу.
Ну це хороший такий, якраз на літо спати, щоб не було жарко, ти не будеш потіти. Жарко. Ну, дивись, вони на матраси поставили знижки.
п'ятдесят відсотків.
двісті п'ятдесят злотих, ну, п'ятсот, двісті п'ятдесят.
Пам'ятаєш, як ми тут проходили, а тут були на товари, які були зібрані, були великі знижки.
Так.
А от покажи червоні цінники, дивись.
Подивіться, друзі, тут такі знижки, це на що? Торба щось на простирадло.
Простирадло.
Ну, але це теж малесенькі розміри. Бач, вони дають на малесенькі розміри сто шістдесят на двісті. сорок злотих. А тут уже, дивись, більший розмір сто вісімдесят на двісті, вісімдесят злотих. Тут сімдесят п'ять злотих. Ну, воно таке, знаєш, таке, воно все рівно не є таке натуральне, воно не буде...
Така ля синтетика.
Так. Воно ніби симпатичне, коли воно...
Нове.
Так. Гранбург. Кранбургс. Крандебургс. Yeah. Так що, друзі, тут величезні знижки зараз у Jusk. А тут Green First. Е,
Waterfly Sweet, не знаєш.
водоотпорний, тобто водонепроникний.
Ой, я ще кажу. А от дивися, тут такий аля шовковий за сто злот. О, це великий розмір, до речі. два сорок.